Кажуть, що Бог створив людину, а людина створила алкоголь. Але якщо добре поритись в глибині часу, то може виявитись, що навпаки. Бо перш ніж ми почали писати книжки, будувати міста і вигадувати богів, ми вже вміли бродити. Та не ніжками, не самі. Зерно. Тож коли наступного разу хтось знову скаже, що алкоголь – це чисте зло, можна обережно підняти брову й шепнути. А ти впевнений, що не завдяки оцьому келиху пива твій пращур колись не вмер з голоду? І справді, археологи, біологи, історики зійшлись на тому, що винахід алкоголю – одна з перших технологій людства, а можливо, з найперша. Найстаріші сліди бродіння знайдені в печерах Китаю. На уламках посуду, що датується 7 тисячами років до нашої ери, виявлено суміш меду, фруктів та рису із дріжджовими слідами. Перший квасний коктейль. У Месопотамії вже 3100 року до нашої ери виготовляли пиво з ячменю. Саме шумери лишили пивні гімни, поетичні інструкції для приготування пива. Стародавні єгиптяни пили пиво щодня. Воно було і їжею, і даром богам, і ліками. У гробницях знайшли зображення, де слуги варять пиво під оком Осіріса. І тут головне, пиво та вино не були просто напоєм, це була частина релігії, медицини, економіки і щоденного виживання. Воду ж часто було неможливо пити, а трохи переброджене і мікроби вбиває, і веселить злегка. То чи правда, що цивілізація почалась не з хліба, а з браги? Так, є така теорія, і вона має логіку. Дослідження 2004 року Патріка МакГовера з університету в Пенсильванії вказують, що перші зернові культури – пшениця, ячмінь – почали обробляти саме не для хліба, а для виробництва ферментованих напоїв. Печери Гобустану в Азербайджані та область Тел-Абрук, Іран містять свідчення не випічки, а ферментації зерна на 1-2 тисячі років раніше, ніж перші хліби. А ще, за деякими оцінками, алкоголь стимулював розвиток осілого способу життя, адже пиво не носитимеш у бурдюку як кочівник, треба жити десь, де можна його зберігати та варити. Генетичні дослідження доводять, людина адаптувалась до вживання алкоголю, коли ще лазила по деревах. Один із ферментів, що розщеплює спирт, з'явився в наших пращурів 16 мільйонів років тому. Інакше кажучи, алкоголь був з нами ще до того, як ми стали людьми. У різних регіонах були свої прародичі. У Китаї рисове вино, в Месопотамії ячмінне пиво, на Кавказі виноградне вино, слов'ян та скандинавів – медовуха. І в кожному випадку алкоголь вшановувався як щось священне.
або ж підозріле, божественне та з умовами. Тож не дивно, що з часом ці напої отримали власних покровителів. У грецькій міфології бог вина – це Діоніс. Але він не просто покровитель виноробів. Він вважається одним з найважливіших богів грецького пантеону. Діоніс – це водночас натхнення, нестямність і оновлення. Він мандрував світом у супроводі менад – жінок, охоплених так званим священним безумством. У цьому екстатичному стані вони втрачали зв'язок із буденністю, зливаючись з природною стихією. І скрізь, де проходив Діоніс, за легендою, з землі починали проростати виноградні лози. Вино, яке він дарував людям, було не просто напоєм. Це був шлях до зміни свідомості, тимчасового виходу за межі звичного. І водночас випробування міри, бо в тому і суть. Чи приведе воно до натхнення, чи до втрати себе, залежить вже не від Бога, а від людини. Задовго до Діоніса у шумерській цивілізації, що розквітала між Тигром і Євфратом, існувала богиня пива Нінкасі. Її ім'я означає буквально «та, що наповнює рот», але за цим простим образом глибока символіка. Нінкасі була не лише покровителькою бродіння, вона уособлювала знання про приготування пива як частину космічного ладу. У шумерському суспільстві пиво не вважалось простим напоєм. Воно було священним, життєдайним. Вживали його не лише для втамування спраги, а й у ритуальних цілях, звісно. До нашого часу дійшов так званий гімн Нінкасі, текст, датований приблизно 1800 роком до нашої ери. Це не просто молитва, а й рецепт пивоваріння, викладений у формі поезії. В ньому описано, як хліб з ячменю подрібнювали, змішували з водою, зброджували і зберігали в посудинах, і як Нінкасі обдаровує людей пивом, що ллється, мов дощ. Тобто вони співали, як варити пиво? Святе караоке. У ведичній традиції сома – це і напій, і бог. Один із найзагадковіших образів стародавньої Індії. У Рігведі йому присвячено більше гімнів, ніж будь-якому іншому божеству, після Індри та Агні. Сома – це божественний нектар, пресований з рослини, точна природа якої досі не з'ясована, сперечаються багато. Кажуть, то був якийсь галюциноген, можливо, гриб. Його пили боги, і він надавав їм сили, безсмертя та ясність. Люди ж вживали сому в ритуалах для піднесення духу, просвітлення і наближення до сакрального. Сам сома – це не лише напій, а й жива істота, божество, якому приносили жертви, з яким звершували молитви. У гімнах він описаний часто як золотий, швидкий, натхненний бог місяця. Він одночасно живий і розчинений у напої. У ведичному явленні сома – це міст між людиною і богами. І в цій ролі алкогольний напій стає не засобом сп'яніння, а інструментом наближення до вищого.
У найдавнішому японському епосі Кодзікі є доволі символічна історія про боротьбу з хаосом. Бог бурі Сусаноо, що був вигнаний з небес, опиняється на землі і зустрічає родину, яка втрачає дочок одну за одною через страшного восьмиголового змія Ямато но Орочі. Залишилась лише остання дочка. І щоб її урятувати, Сусаноо вдається до хитрощів. Він наказує приготувати 8 діжок міцного саке і виставити їх перед чудовиськом. Змій, піддавшись на запах, випиває все до краплі і засинає. У цей момент Сусаноо вражає Орочі мечем і розрубує його. У хвості змія Сусаноо знаходить меч, священну реліквію, що згодом стане частиною імператорських скарбів Японії. Цей епізод часто читається як алегорія. Поміркованість, розум і трохи ферментованого рису можуть здолати навіть найнебезпечнішого ворога. Та було й таке, що алкоголь врятував все людство. Не вірите? Ось вам історія про богиню Сехмет. Грізна левиця, богиня війни. Якось вона дуже розгнівалась. Чи то, кажуть, Ра її напоумив. Отже, почала вона винищувати людство. Щоб зупинити її, боги змішали пиво з червоною фарбою та розлили по пустелі. Так як воно виглядало як кров, якої прагнула Сехмет, вона його випила, сп'яніла і заснула, а прокинулась вже доброю лагідною Хатхор. Пиво врятувало світ. Отже, ми всі маємо бути вдячні пивоварам стародавнього Єгипту. А в скандинавській міфології існує особливий напій – мед поезії, створений із меду та крові мудреця Квасіра. Його вбили карлики, а з крові зварили чарівний напій. Той, хто його вип'є, набуває натхнення, здатності до поезії і красномовства, дару, що вважався божественним. А вам ім'я того мудреця нічого не нагадує? Квасір, квасити, квас. Є думка, що саме процес ферментації, квашення, бродіння і мали на увазі давні скандинави, вигадуючи цю легенду. Цікавенький образ. Отже, напій потрапив до велетнів, які ретельно його охороняли. Але бог Одін вирішив викрасти його. Проник у сховище, хитрістю заволодів напоєм і, перетворившись на орла, утік до Асгарду. У міфі сказано, частину напою він приніс богам і скальдам. Вона стала джерелом справжнього натхнення. А решта, випадково пролитий залишок, дісталась людям. І з нього, як вважалось, походять посередні поети. Цей образ, мед, настояний на крові мудрості, поєднує в собі силу алкоголю, слова і божественного дару.
А ще у скандинавській міфології алкоголь – це частина вічного життя. Коли ти вмираєш як герой, ти не потрапляєш у рай, ти потрапляєш у Вальгалу, де кожен день бій, а кожен вечір застілля. Там є магічна коза Гейдрун, яка постачає нескінченну медовуху. Алкоголь як нагорода. Навіть після смерті він лишається символом радості, єднання та здорового похмілля, адже на ранок знову у бій. Якщо піти далі слідами медовухи, то ми потрапимо у наші рідні землі. Медовуха – один із найстаріших напоїв України, відомий ще з часів Київської Русі. Традиційний спосіб приготування передбачав шумування, коли мед розводили водою, додавали дріжджі і чекали, поки напій перестане пінитись. Існували також варені медовухи, де мед попередньо кип'ятили. Міцність медових напоїв варіювалася від 9 до 14 градусів. У давніх українців медовуха використовувалась у весільних обрядах, поминках і навіть магічних практиках. Це був напій вшанування, сакральний дар предкам, богам і мертвим. На весіллях медовуха – це благословення на довге солодке життя. Кажуть, медовий місяць саме звідти. Після весілля молоді мали пити медовуху місяць, щоб життя було солодке. На тризні – це поминання померлих. Наливали алкоголь за душі і часто з медом. На Купала пили напої з травами, медом, що давали ясність думки, а іноді й бачення. А дівчата іноді потроху пригощали хлопців для хоробрості і рішучості. Ну а де мед, там і пиво. Особливо славилось пивоваріння на заході України. У Львові, наприклад, першу пивоварню відкрили ще у 15 столітті. Тож це місто по праву вважається одним із центрів українського пивоварства. Але з часом на наших столах почали з'являтись нові смаки, нові рецепти. І ось уже крім меду й пива, українці поступово освоюють щось міцніше. Горілка. Горілка стала справжнім символом української алкогольної культури. Ще до 19 століття цим словом називали будь-який міцний напій, отриманий дистиляцією. У народі були популярні назви на кшталт «хлібне вино» або «двійне вино». Сьогодні горілку найчастіше виготовляють зі спирту на основі пшениці чи картоплі. Хоча сам процес і технології зазнали змін, суть залишилася. А от настоянки – це вже цілий світ ароматів і смаків. Їх готували вдома на основі горілки, додаючи все, що дарувала природа – ягоди, трави, прянощі, коріння. І вони не лише зігрівали, а й часто вважались лікувальними. Ось кілька прикладів. Варенуха – горілка, зварена з сухофруктами. Запіканка – зі спеціями, пекуча, мабуть, була. Кусака – з імбирем, кардамоном і перцем.
Хріновуха з коренем хрону та медом. Пиріївка з кореню пирію, звичайного бур'яну, який ми зараз топчемо ногами. Контабас, про неї згадаю окремо. Отже, контабас – рідкісна настоянка на бруньках чорної смородини. Про неї згадували ще на початку XVIII століття. Бруньки збирали вручну, дбайливо, щоби не втратити ефірні олії. Настій витримували на сонці до 6 тижнів, а потім у прохолодному погребі. Напій мав насичений аромат і глибокий колір, що змінювався залежно від зрілості сировини. Все вручну, по сезону, без зайвого поспіху. А хто ж із нас не чув про наливки? Наливки були в Україні чи не в кожному домі. Їх готували без спирту, просто брали стиглі ягоди, смородину, вишню, малину, сливу, у кого що було, та засипали цукром і залишали бродити. Через кілька тижнів рідину зливали. І ось вам солодкий ароматний напій із легкою міцністю. Ягоди ж ішли на пироги, нічого не пропадало. Наливка завжди була святковим домашнім напоєм, у міру міцна, душевна і така, що збирала всіх за столом. Вино, медовуха, саке, сома, пиво. У різних народів різні назви, різні рецепти, але є щось спільне. З найдавніших часів алкоголь супроводжував людину в найважливіші моменти життя. Він з'являвся на обрядах народження, весілля, поховання і навіть у ритуалах, що торкались світу після смерті. У багатьох культурах перед тим, як зробити ковток, люди виливали кілька крапель на землю, не з марнотратства, а з поваги до предків і духів. Це робили і в античній Греції, і в Римі, і в слов'янських племенах, і в кельтських обрядах. Невелика жертва, як знак «ми пам'ятаємо, ми не одні за цим столом». В інших ритуалах алкоголь мав іншу роль. Він відкривав шлях до зміни свідомості. Його використовували жерці, шамани, провидці. У Греції, Індії, Сибіру хмільне було не для задоволення, а для входження в стан, в якому можна побачити більше, ніж зазвичай. Після кількох ковтків, танцю, молитви чи співу з'являлося видіння, іноді пророцтво, іноді просто глибоке відчуття присутності чогось вищого. Навіть у християнстві, де багато язичницьких традицій були відкинуті, вино зберегло особливе значення. У таїнстві Євхаристії воно символізує кров Христа. Це вже не просто напій, це частина сакрального акту, момент єднання з Божественним, коли вино перестає бути вином і стає чимось більшим.
І саме тут з'являється роздоріжжя. Чи залишиться алкоголь у храмах як частина ритуалу? Чи вийде за межі і стане буденністю, з якої починається крах? У наступній частині ми поговоримо про дві сторони – благословення і прокляття, які алкоголь приніс людству. Від натхнення до залежності, від союзу з богами до прокляття цілих родів. А це була історія про алкоголь і міфологію. Усі ці міфи не просто про п'яні казки, це попередження і натхнення водночас. У них алкоголь як алхімічний еліксир. Він або дарує просвітлення, або знищує. І навіть боги, які п'ють, знають, у кожному ковтку вибір. Пити, щоб забути, або щоб згадати, ким ти є. А що ти думаєш? Алкоголь – це містичний міст чи просто привід зібратись гарною компанією? Підписуйся, якщо любиш міфи, дивні факти і хочеш ще більше історій з присмаком таємниці. І пам'ятай, навіть вино потребує міри, а от знання безмежні.